Epson EcoTank L6276 – це сучасний багатофункціональний пристрій, який стане ідеальним рішенням для бізнесу. L6276 видає 15,5 чорно-білих або 8,5 кольорових сторінок за хвилину. Є автоматичний двосторонній друк. Роздільна здатність 4800 на 1200 dpi, мінімальний розмір краплі 3,3 піколітри. Завдяки СБПЧ пристрій забезпечує вражаючу економію. Особливо виділяється збільшений резервуар для чорного чорнила, що дозволяє друкувати ще більше сторінок. Роздільна здатність сканера 1200 на 2400 dpi. Є автоподатчик документів, розрахований на 30 аркушів. Лоток паперу вміщує до 250 аркушів. EcoTank L6276 оснащений модулем Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Також доступне підключення через USB. Пристрій має зручний кольоровий дисплей діагоналлю 6,1 см. L6276 має стильний дизайн, корпус зроблений з білого матового пластику. Габарити 375 на 347 на 231 мм, вага 6,7 кг. Epson EcoTank L6276 створений з урахуванням потреб бізнесу. Великий ресурс чорнила та функціональність роблять його ідеальним вибором для офісів. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.